Роман Миколаївич, ну е, вже е, в анонсі цієї гри було, я в коментарі казав, що напевно все ж таки команда зіткнулася з, е, з певними труднощами при підготовці цієї гри. Відсутність, травмовані, е, збірники від'їжджали. Погодитесь з цим, що все ж таки це вплинуло на перебіг подій цієї гри?
Звісно, це вплинуло на ігру команди, на це, як вони грали, як ми рухалися, тому що, е, тому що було замітно, що не вистачає дуже багато нашій команді сьогодні індивідуальності. Вони чисто тактично почали грати, і у нас важко було.
Ну, можна казати, що от за рахунок майстерності сьогодні команда виграла, чи за рахунок характеру було більше?
Сьогодні виграли за рахунок майстерності. Ну і десь в другому таймі декілька гравців вже почали показувати зуби. Але через те, що ми готувалися до цієї гри розбалансовані, у нас декілька гравців травмованих, плюс суддівство і видали Абзалова, це нам суттєво трошки так зробило негараздів. Тому і ми мусили вже далі підключати молодих гравців, а потім вже переходити на основних гравців.
Е, як вам атмосфера у спорткомплексі? Майже п'ять років «Сокіл» не грав з вболівальниками, е, тому, ну, напевно, потрібно висловити якісь слова подяки.
Ну, дуже, дуже вдячний болільникам, що прийшли е, на сьогоднішню зустріч. Запрошуємо їх і на наступні. Якщо знову ж таки Асоціація футзалу України своїми кримінальними е, дисциплінарними санкціями щось нам з нами не буде мішати, то все буде.
Е, останні п'ять на чотири приділялась увага, що було складним? Ну, три на чотири, п'ять на чотири оці моменти. Тренер зазна...
Легенька втома.
Тренер зазначив, що е, сухої балки, що вплинуло, що не змогла команда скористатися три на чотири, ну п'ять на чотири. Це ключові моменти в грі.
Так, це ключові моменти в грі. Судді все зробили для того, щоб хоча б суха балка мала нічию, але хлопці молодці, вистояли чотири три, справилися в тактичному виконанні. І п'ять чотири також справилися. Ну, молодці, хоча було важко, тому що лавочка замін і на кого можна було вже в тій грі впертися, це було трошки важкувато.
Дякую за ваше.
До побачення.